Вітаю вас! Тема сьогодні про те, коли можна використовувати сечогінні препарати для лікування набряку ніг. Це важливо, тому що ви дізнаєтесь помилки, покази і протипокази до використання ліків сечогінних, тому що дуже багато людей використовують їх неправильно, і головною причиною до використання ліків сечогінних є набряки ніг. Але набряки ніг можуть бути по багатьом причинам, коли ліки сечогінні навіть є протипоказаними. Насправді набряки ніг виникають по трьом основним причинам. Перша – це серцева патологія, друга – це ниркова патологія і третя, дуже важливий параметр – це венозна недостатність. Тому треба знати, яка причина набряку ніг, тому що якщо ми говоримо про серцеву патологію, про ниркову патологію, нам треба використовувати ліки сечогінні. Але якщо ми говоримо про венозну недостатність, то сечогінні препарати краще не використовувати, тому що вони не є основним елементом для лікування. Тому, якщо у вас набрякають ноги, не приймайте просто сечогінні. Дуже часто причиною набряку ніг є венозна патологія і тромбоз вен. Коли приймати ліки сечогінні не рекомендовано. Шукайте причину проблеми, а не таблетку. Ставте вподобайки, підписуйтесь і лікуйте себе правильно.